Ось перший крок і чітко перше слово, наповнене проханнями тепла. Це слово, мов дзвіночок, слово «мама». Ти берегинею з народження була. Нас у житті чекає так багато. Страхи й печалі, доля непроста. Та завжди нас чекає дома мама. І моляться за нас її вуста. Я виріс під пісні її казки, не досипала ти, коли хворів. Земний мій янгол найдорожча в світі, хоча не часто це я говорив. І крізь горнило битви воїн мужній в жахах артилерійського вогню повторює просте звичайне «мама». І вірить, з ним він виживе в бою. Коли поранений в крові втрачає сили, душа у вир все хоче полетіть, одне неймовірне слово «мама» дасть сили, збереже і захистить. Нас ще нема, вона говорить з нами. Нас вже нема, і вітер в бур'яні, і тільки шепіт і молитва мами. І з нами буде навіть у пітьмі. І доки я живу на цьому світі, у радощі, а може у жалю, я мамі говорю за все спасибі, за те, що я її завжди люблю. Крізь роки, мов дзвоник слово «Мама!» Звучить дружині, мов із забуття, за руку з мамою, протопчуючи стежку, крокує впевнено маленьке янголя.